Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний огляд, футбольний прогноз. Українська прем'єр-ліга з футболу, 19-й тур триває. І ми розглядуємо у цьому відео, розглядуємо і прогнозуємо матчі суботи 1 березня. Перший весняний день, з чим я всіх і вітаю. Я все ж таки плекаю надію, що саме ця весна буде переможною. Саме ця весна подарує нам мир. Дуже надіюсь на це. Отже, три матчі у суботу відповідно до розкладу і до регламенту 19-го туру сезону 24-25 Прем'єр-ліги. Це матчі Інгулець Кривбас, Чорноморець Лівий берег і Шахтар Олександрія, центральний матч вихідного дня. Почнемо за хронологією. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки і коментарі — дуже важлива підтримка від вас нашому каналу, за що я дуже-дуже вдячний вам, любі друзі. Почнемо, як я і казав, за хронологією з першого по початку часу початку матчу і до останнього. Інгулець Кривбас. Самий перший матч у суботу. 16-й, як і уже ми починаємо звикати до цього, Інгулець найгірший поки що клуб за показниками в таблиці Прем'єр-ліги. 16-та сходинка. Матч в запасі, так як і їхні суперники Кривбас мають поки що по 17 зіграних матчів. Інгулець при цьому забиває 12, дуже мало, і пропускає дуже багато, 32 м'ячі. Майже по 2 м'ячі за гру. Без невеличкого, але майже. І маючи в здобутку всього лише 9 очків в таблиці. Кривбас насамперед поки що четверта сходинка. Я кажу поки що, тому що до завершення чемпіонату, навіть якщо не враховувати цей матч, іще буде 11 ігор. Тому все, все, все може бути іще.
Поки що четверта сходинка, і це один із самих вдалих сезонів Кривбасу в чемпіонаті України. Не побоюсь такого слова. І за 17 попередніх матчів Кривбас грає дуже акуратно. Забиває не дуже багато, 22, але і пропускає теж небагато, 16. 31 бал, 31 очка у таблиці. Я думаю, тут буде впевнена і результативна перемога Кривбаса. Як би там не крути. Як ви не скажете мені подібні слова, що з Інгульцем в будь-якому місті грати дуже важко і дуже часто так стається, що рахунок в матчі навіть самих топових клубів України проти Інгульця завершується 1-0. Я знаю про це, друзі. Дякую наперед. Я остерігаюсь таких рахунків, як 1-0. Але навіть не дивлячись на це, все одно я вважаю, що слід очікувати результативної, впевненої перемоги Кривбаса. І мій прогноз: перемога Кривбаса і тотал більше 2,5. 1,83. Чорноморець лівий берег. Так, це так само майже як і Інгулець, одні з найгірших клубів по показникам. Але все ж таки досвіду і при бажанні відсоток успіху все ж таки більше на стороні Чорноморця, я вважаю. Як би хто не казав, да, талановитий колектив, талановитий тренер. Багато про нього приємних думок я чув і читав про нього. Є багато чудових фактів, що лівий берег також важкий, дуже важкий клуб для суперників будь-якого рівня. Але навіть не дивлячись на це, я за Чорноморець. І користуючись тим, що БК не вірять у чисту перемогу Чорноморця, якщо вивчити котировки і коефіцієнти, я, користуючись цим, беру фору з нулем. Фора з нулем на Чорноморець. 1,87.
Ну і, як я казав, центральний матч по праву так само можна рахувати матч між третьою і другою командою центральним матчем вихідного дня. Шахтар Олександрія. Шахтар має матч в запасі, перенесений я маю на увазі, а Олександрія відіграла всі 18 матчів. Шахтар, не дивлячись на це, має непогані шанси ще й наздогнати Олександрію до кінця чемпіонату і вийти на чисте друге місце. А так само має і втратити навіть і третю сходинку. Ми пам'ятаємо, який був старт у Шахтаря. Був провалений шахтарський старт і в прем'єр-лізі, і в Лізі чемпіонів. Але багато хто поговорює, що Шахтар буде опиратися вже і напрацьовувати нову схему, і вона почне діяти саме весною. Побачимо, як спрацює така думка і зміна тактики і схеми гри. Побачимо. Я авансом все ж таки хочу віддати перемогу Шахтарю. Перемога Шахтаря, просто більш нічого не хочу пояснювати. Просто перемога Шахтаря 1,61 коефіцієнт. І це остаточний мій варіант прогнозу. Я з повагою відношусь і до Олександрії, її болівальників, і до Чорноморця, до Лівого берега, до Інгульця. Але, друзі, переможець і чемпіон може бути тільки один. Треба вибирати, і я зробив свій вибір, який ви тільки но що почули. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це найголовніша і найпотужніша мотивація для подальшої боротьби і роботи, за що я вам, друзі, дуже-дуже вдячний. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Скріншоти по всім моїм прогнозам вже давним-давно чекають на вас у нашому телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Ну, а прямі трансляції я дивлюсь на сайті, який у описі під даним відео. Скорішої перемоги всьому українському народові бажаю. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. До зустрічі, любі друзі. Всім, всім, всім па-па.